Доброго дня, з вами Ольга. І сьогодні в мене дуже термінове омолодження орхідейки. Назву не знаю. Це мінус того, коли велика колекція і орхідеї не підписані. Вона чого терміново, побачите, почала дуже е, так багато і корінчики вгору, як медуза виходить. Взагалі для розділення дуже гарний екземпляр. Тут є таке місце, воно розділяється і залишається нижня частина з корінчиками, і верхня теж з достатньою, достатньою кількістю. Але так як є один корінчик дуже такий заглублений, і він аж там всередину, я прийняла рішення дістати усю орхідею і розділити, щоб не пошкодити ці гарні корінчики. І тоді нижню частину пінь я посажу у цей же ж субстрат, а верхушку підготовлю новий добрий їй вологовмісний субстрат. Досить недавно була пересаджена. Субстрат дуже гарної якості, дуже корінчики гарні всередині. Дивіться, ось навіть квітконіс, ось, бачите, яка вона в неї довга вже шия. Ну, тобто, ви розумієте, садити ось таку довгу шию навіть ось так. Ну, я не бачу сенсу, тим паче мені прийдеться ось цей листочок прибрати. Вже ось тут є квітконіс. Тобто, зараз я приберу це, що мені не подобається. І дивіться, тут навіть вже видно, це, це сухе. Це вже сухе таке. Я поприбирала зараз оці всі, все, що мені не подобається. Всі такі корінчики. Зараз я почищу ці всі чешуйки, все, що мені не подобається. Дивіться. В принципі, як для однієї орхідейки це і не дуже сильно багато корінчиків, але так, цей кит мені треба горщик довгий, щоб його це все посадити. І тим, тим паче ж казала, я хочу оцей листок прибрати. Скоріш за все, можливо, навіть оцей, бо вже, бачите, йде корінчик тут лізе. Зараз подивимося. Ось, як я казала, дуже гарне місце. Зараз. Ось, дивіться. Ось оцей пінь. Я розплутаю обережно корінчики.
Що мені треба? Мені треба, щоб оці корінчики напиталися вологою. Ось це місце буде просихати, а корінчики ось ці будуть напитуватися вологою. Так вони в мене простоять годинку. Для отакої рослинки оця кількість корінчиків дуже гарна. Це дуже мені подобається. Прибираю ось оцей лист, я казала. Не шкодую. Ось один листочок я прибрала і дуже-дуже хоче, проситься оцей листочок, щоб його прибрали. Прибрала другий листочок, бачите, тут два разом корінчики ростуть. Обережно все я так корінчики помістила. Заливаю водичкою і минула година. Я дістаю пінь, так залишаю його просихати. І ось так залишаю. Скільки будуть вони просихати, не знаю. Може бути і дві години, три. Просох в мене пінь, просохла в мене верхня частина. Зараз посаджу пінь. Обережно дуже так розкладаю, щоб мені було зручно, щоб корінчикам було зручно. Засипаю цим субстратом, в якому воно і було. Все, пінь посаджений. Ну, цей корінчик так і буде торчати. Ось це місце, де я обрізала, воно вже сухеньке. Корінчики зараз вкладу обережно. Ось цей закручу, цей направлю. Тобто всі корінчики обережно занурю у горщик. Субстрат я вже підготувала. Тут в мене кора з порізаним мхом. Тепер просто засипаю. Все, посадка, як зазвичай. Як ми саджаємо звичайну або, ну, орхідею. Все, зараз посаджу, покажу, що вийшло. Я посадила, в мене вийшла низька посадка, я заховала всі корінчики, які мені не подобались, ну, які були зверху. І все. Останній штрих. Я тепер їх обережно пеньочок свій, нижню частину, яку я посадила, поливаю проливом.
Один раз. Тепер верхню частину. Так само проливом. Нагадую, у нас зараз мета, щоб набрались вологи корінчики, які у нас просихали, і мох, а кора в мене волога. Так проливом два-три рази. Я, я закінчила своє термінове омолодження. Я вже їх пересадила, полила. Бачите, в мене тепер дві орхідеї, орхідеї, ну тепер у мене верхня частина посаджена і нижня. З нижньою буду чекати діточок, а з верхньою гарного пишного квітнення. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!